Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео ми розглянемо, на що потрібний спільний знаменник та чому одна друга плюс дві третіх не дорівнюють три п'ятих. Давай розглянемо ось таку історію. Значить, одна друга і дві третіх – це частина якоїсь цілої, так? Візьмемо два однакових, не знаю, блоки хай будуть, ось такі. Так. І а, позначимо одну другу. Що це значить? У мене одна друга від мого блока. Це значить, що мій блок поділили на дві частини і взяли одну із двох частин. Одна із двох частин – це ось ця частинка. Дві третіх. Той же самий блок, але розділили на три частинки, бо знаменник каже про те, наскільки частин розділили. І взяли дві. Так, і ось дивимося, чого ж е, оцей дріб, сума дробів не дорівнює три п'ятих. Тому що ми маємо різні розміри наших частинок. Одна друга ось такого розміру, дві третіх ось такого розміру. Вони різного розміру, а різні предмети не можна додавати, бо ми додаємо лише однакові значення. Наприклад, яблука з яблуками додаємо, так? Тобто ми просто кажемо, скільки, яка кількість у нас яблук. Якщо наші цеглини, або, не знаю, щось інше, різного розміру, то ми не можемо сказати, що в мене дві цеглини. Так? Ми не можемо їх порахувати, бо вони різні. Тому це не буде дорівнювати три п'ятих. Що ж, що ж нам потрібно, щоб це порахувати правильно? Я знову ж таки візьму, намалюю ці дві цеглинки приблизно однакового розміру. І дивлюсь, окей, то есть, якщо я буду використовувати отак, то в мене різні розміри будуть мої, моїх частинок. Тому давайте зробимо так, щоб і ця, і ця цеглинка була поділена на однакову кількість частинок. Для цього і знаходиться спільний знаменник. Тобто у мене в знаменнику три і два. Я думаю, на яке спільне число ділиться і три, і два? На шість. Тому я беру, домножаю верх на три низ, а це я домножаю на два. Таким чином маю три шостих додати чотири шостих. Тепер дивимося, що першу, що другу цеглинку мою поділили на шість частиночок. Ділю на шість частиночок, кожну з них, уявімо, що вони однакові. Так, так. І ось дивимося, в першому випадку в мене три із шести однакових а, частиночок, а тут в мене чотири із шести.
Оскільки мої частинки, вони однакові всі, то я можу в даному випадку порахувати їх кількість. Ось, дивлюся, три плюс чотири, ну або три плюс чотири буде сім, так? сім шостих. І виходить, сім шостих – це неправильний дріб. Я думаю, скільки разів шість поміщається в сім, це один раз, тобто у мене таким додаванням виходить одна ціла цеглинка. І один, одну шістірку я забрала з семи, залишилась одна шоста. Ось така історія. Тобто бачимо, що коли в нас різні дроби, то частинки наші різні і ми їх не можемо додавати. А коли ми урівняли знаменники, тобто наші частинки вирівнялися, і таким чином ми можемо вже працювати з чисельниками. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.